Доброго дня, вас вітає компанія MebelMarket. Сьогодні хочемо розповісти про наше нове придбання. Це сенсорний кіоск від компанії INTBOARD. У нас була проблема. На жаль, площі магазину недостатньо для того, щоб показати всі наші меблі та всі наші вироби. І саме тоді ми прийняли рішення придбати сенсорний кіоск. Він нам дуже допомагає, бо у нас відкритий тут завжди наш сайт, і ми можемо показати клієнту, які варіанти меблів у нас ще є. Також навіть коли менеджер зайнятий, клієнт завжди сам може підійти, обрати щось цікавеньке, подивитися, що йому необхідно. А також зараз ми повністю консультуємо клієнта, використовуючи цей стенд. Він дуже зручний, до цього у нас не було нічого, фактично ми користувалися паперовими каталогами, а тепер з цим стендом стало значно зручніше працювати. Ми неймовірно задоволені і радимо всім звертатися в компанію INTBOARD.